ІТ сектор в Україні стрімко розвивається. ІТ-компаній стає дедалі більше, а разом з цим велика кількість людей прагнуть сюди потрапити. Тому все більшої популярності набуває таке явище, як співбесіда. І сьогодні ми завітали в ІТ-компанію з найдивнішими співбесідами.
Simple Dimple чи Pop It?
Це що, якийсь жарт?
Ніяких жартів, сука, це важливо!
Але перед тим, як ми розпочнемо наш репортаж, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та натисніть дзвіночок. І вже традиційно ми розіграємо наше фірмове худі. Аби дізнатись умови конкурсу, додивіться це відео до кінця. Це Валентина, засновниця, або, як прийнято говорити у айтішників, СІО, СІОО, СІТІО, СІФЕО, СЕО, СІЕМО і кофаундерка великої та успішної ІТ-компанії, яка сама і співбесідує усіх кандидатів на роботу і має свій фірмовий стиль і підхід до співбесід.
Я завжди починаю співбесіди з фрази «Показуй паспорт вакцинації, гівно!».
На думку Валентини, технічні навики – то набувне, і їй головне знати, як людина себе буде вести у стресових ситуаціях.
Одного разу я рожала. Знала точний час і дату, коли родиться дитина, і на той час і дату призначила співбесіду. І хлопець, який прийшов на співбесіду, роди приймав.
І як?
Супер. Дитина здорова, але той хлопець тепер боїться жіночих пісік.
Валентина розповіла, що сьогодні вона також буде проводити співбесіди, адже її фірмі потрібно найняти працівника на посаду junior frontend девелопера. Також нам Валентина дозволила поспостерігати за процесом, і ми з знімальною групою встановили приховані камери у кабінеті, де будуть відбуватися співбесіди.
Десь я вже бачила фільми, які розпочиналися так само.
Як нам стало відомо, Валентина сьогодні проведе розмову з чотирма кандидатами. Ми вирішили з кожним з них познайомитись.
Я Максим.
Я Роман.
Я Оксана.
Мене Орест звати. Я вже дорослий.
Також ми попросили всіх кандидатів трошки розповісти про себе.
Мій рівень англійської native speaker. Я знаю Java, HTML, Excel, Windows, Doors. <laughs> То такий прикол. Windows, Doors.
Та що я маю про себе говорити?
Ну, які навики у вас є?
Посидючість. Можу сидіти. Довго. Якщо треба, то і 7 років.
А мої навики – це відчуття ритму, пластика, гарно співаю, і у мене просто шикарнючий слух. Але основна моя ізюминка – це така, знаєте, легенька підаркуватість в голосі.
І звідки це у вас?
Від тата. І тата.
Я закінчила курси IT з гарантованим працевлаштуванням, тому вже 2 роки я працюю в Glovo.
І ось гра розпочалась.
Нам треба фронтенд-розробника. Називається наша фірма Старий. Ну, як старий, такий бувший.
Вибачте, а якого хуя тут Індіма пише?
Ти чого приперлась, чучело?
<laughs> Я просто якби прийшов сюди, тому що 10 років працював в модельному бізнесі і зараз хочу відкрити для себе щось нове.
Ну то попробував би для початку з жінками потрахатись. А скажіть мені, будь ласка, таке. Виделкою в глаз чи в жопу раз?
Я тільки з тюрми вийшов, але навіть там такої хуйні не було.
Яка у вас освіта?
9 класів школи.
А потім що, ПТУ чи коледж?
А потім я зразу в тюрму пішов.
Ладно, хер з ним, мені потрібна ця робота.
Ця довбойобка нам відразу не підходить. Вона не пройшла елементарну перевірку. Я що, схожа на Харві Вайнштейна, щоб таку херню на роботі витворяти?
У мене досвід роботи 5 років. У мене ідеальний стек технологій. Я працював з HTML, CSS, JavaScript, React, Angular, WebSocket і в мене чудові софт-скіли.
Ну, в принципі, ви нам підходите.
Супер! А де тут можна зробити смузі на кокосовому молоці?
Або двері, бачите? Повертайте направо, значить, йдете, йдете і приходите нахуй.
Ореста спіткала така сама доля, як і Оксану. Валентина їх вигнала зі співбесіди. Залишились лише Максим і Роман.
Я просто дуже хочу в IT, а потім вийти. То жарт, щоб трошки зняти напругу, яка тут утворилась.
А можна я замість комп'ютера буду на кнопочному телефоні працювати? У мене просто на ньому швидкість набору вища.
Скажіть, що таке IT?
Ну, ай то око, а ті то чай, око чай.
Максим, ви нам не підходите.
Обоснуй.
А якщо ти знову на шканарь залетиш і чалитись будеш, нахуй воно нам треба, ти шляпа вусата.
Максим теж не пройшов співбесіду, і це його дуже розчарувало.
Мене не взяли, бо бояться, що я на зону сяду. Але я б не мав. Не думаю, що блискавка вдарить в одне й те саме місце восьмий раз.
Залишився останній кандидат Роман, але і йому не вдалося пройти співбесіду.
Та йдіть ви нахер! Я і так тут 1,5 години геєм прикидаюсь, для чого? Щоб ви мені оцю херню пропонували?
Сам іди нахер.
Роман, що сталося?
Та вона мені каже, що я буду June. А нахуй воно мені треба, якщо там ще July і August?
Не дивлячись на те, що ніхто не пройшов співбесіду і вакансія не була закрита, Валентина не дуже розчарувалась.
Ніякої вакансії і не було.
А на що ви співбесіди проводили?
Та просто хотілося з людьми попиздіти.
Ось така вона фірма Валентини, ось такі вони співбесіди Валентини, ось така сама Валентина. А наше фірмове худі отримує людина, чий коментар, на думку нашої команди, найкраще завершить фразу «До Валентини у фірму можна потрапити тільки якщо». Пишіть свої варіанти у коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео, натискайте дзвіночок і зустрінемось наступної п'ятниці.